Друзі, я сьогодні хотіла вам зробити такий відеоогляд. Погляньте на той магазин. Ви скоро зможете там придбати дуже багато речей. Sinsay відкривається 17 березня у місті Яворів на другому поверсі Маквею, торгового центру. А до нас дуже близько, біля Сінсею, наступний офіс Візарт, де ви зможете проконсультуватися, знайти будь-яку консультацію, зробити візу, страхування і так далі. Погляньте на цей класний офіс. Йдемо, йдемо сюди, от через вікно можна подивитись. Прошу. Ще всередину не пускають, але виглядає він бомбезно. Я думаю, що то буде таке другий за секонд-хендом. По тому, як люди ходять, то, напевно, секонд-хенд буде перший, а Sinsay буде наступний. Тому можете відвідати торговий центр Маквей в місті Яворів і подивитися, що тут будуть продавати. Ну і, звичайно, мені можете писати приватні повідомлення за будь-якою консультацією до компанії Візарт.